Дощ. Пройшов дощ. Дивимося. Іди його мать. Дощ лив, мабуть, більше часу. Ну, промочив сантиметр. Просто. Це якесь, ну, я не знаю, як сказати. Шановні глядачі, дивіться, земля суха. Ну, сантиметр, ну, от сили, півтора, два. Та які два. Ну, хорошо, до ранку воно ще сантиметра два дійде. І все, земля бетон. А ось гарбузи. Українка багатоплідна. Шахматним порядком. О, даже прибило. Посіяні вручну.